Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, чи стане простіше пройти МСЕК. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, що буде далі з Міністерством культури та чому нардепи забули про реформу СБУ на кілька років. В першому читанні нардепи ухвалили законопроєкт про медико-соціальні експертні комісії, і я чула про МСЕК багато не дуже хорошого. Колись я записувала інтерв'ю з Катериною Приймак із жіночого ветеранського руху, і вона взагалі критикувала існування цієї інституції як такої. Я пропоную послухати її коментар, а потім розбиратися, що ж це за інституція і чи покращить ситуацію законопроєкт.
МСЕК – це непотрібна корупційна інституція, яка ще вже в основі містить певну типу ідею недієздатності людей, яку треба змінити на міжнародну класифікацію працездатності, яка існує в усьому світі, от, яка говорить тобі не про те, що ти не можеш, а про те, що ти можеш.
Отже, наскільки я розумію, МСЕК встановлює групу інвалідності. Як саме відбувається ця процедура?
І як саме відбувається? Є кілька етапів. По-перше, це підготовчий етап. Особа має звернутися в лікарню, і лікуючий лікар він має провести комплексне обстеження і дати оце направлення для проведення лікування або реабілітації. І якщо є ознаки інвалідності, цей лікуючий лікар він направляє на МСЕК, де встановлюють інвалідність, де визначають інвалідність, причини її настання, тривалість, потреба в догляді. От тут, до речі, дуже важливо, чому нас цікавить ця тема, тому що однією з підстав для відстрочки є якраз потреба в догляді за інвалідом першої або другої групи, і до закону про мобілізацію дуже часто користувалися цією нормою для того, щоб отримати відстрочку і потім, як супроводжуючим, виїхати за кордон. Далі призначається дата огляду МСЕК, і на цьому огляді ця група лікарів, вони дивляться, чи справді особі варто надавати статус особи з інвалідністю і якої групи, чи ні. Що ж пропонують народні депутати? По-перше, що участь людини, щодо якої встановлюється статус особи з інвалідністю в засіданні МСЕК, не є обов'язковою. Тобто вона може відмовитись від своєї участі і фактично на засіданні цієї комісії розглядаються тільки документи. І людина сама самостійно вона може визначити, як саме особисто або дистанційно вона хоче бути присутньою на засіданні МСЕКу. Також МСЕК взаємодіє з міждисциплінарною реабілітаційною командою. І в законопроєкті зробили помилку, бо має там бути мультидисциплінарна реабілітаційна команда, і на це зауваження <laughs> вказала низка міністерств. Вони, МСЕК разом з цією мультидисциплінарною реабілітаційною командою, вони мають забезпечити, щоб своєчасно ухвалили рішення про надання інвалідності, або і встановили оцей статус. І також МСЕК вони вносять до електронної системи охорони здоров'я інформацію про повнолітніх, які прийшли власне МСЕК з усіма відомостями.
Це важливо, тому що я чула багато історій, читала багато історій про те, що військові загалом мусять там їхати в інше місто на МСЕК, проходити купу оглядів, які вони перед тим проходили в іншому місті, а потім чекати місяцями результатів. І я поспілкувалася з юристкою громадської організації «Юридична сотня» Христиною Ковцун. Вона каже, що хоча зміни глобально не змінять систему, але вони важливі, щоб вже зараз люди мали трошки спрощене життя в цій сфері. Ми ще повернемося до коментарів пані Христини. А поки що ти якраз згадала, що міністерство звернуло увагу на помилку в законопроєкті. Що ще там стейкхолдери прокоментували, що вони цікавого знайшли там?
Насправді, висновок комітету, де якраз є фактично всі позиції стейкхолдерів, дуже цікавий. Через те, що, наприклад, Міністерство охорони здоров'я, воно надало зауваження по кожному пункту законопроекту, і взагалі вони сказали, що і зараз присутність особи не є обов'язковою, але всі чомусь жаліються, то, напевно, таки проблема є. Також вказали на цю мультидисциплінарну комісію. Також нардепи наплутали і сказали, що МСЕК має встановлювати статус дитини з інвалідністю, хоча це не так, тому я думаю, що до другого читання це поправлять. Тому Міністерство охорони здоров'я воно не підтримало цей законопроєкт. Міністерство соціальної політики підтримало, вказавши знову ж таки на технічні зауваження. Міністерство оборони, Міністерство у справах ветеранів, в них відсутні зауваження до цього законопроєкту, а про те, чи вони підтримують, чи не підтримують, не сказали. А уповноважений Верховної Ради з прав людини зазначив, що ці точкові зміни вони суттєво не змінять ситуацію і потрібна суттєва зміна підходів до вирішення цього питання, до проблем з проходженням МСЕКу, і запропонували напрацювати комплексний підхід.
Якраз про це говорили теж з пані Христиною Ковцун. Давайте послухаємо, які ще є проблеми із МСЕК.
Загалом вся система, яка стосується там і не лише проходження МСЕК, але самого процесу отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, а також, що є насправді більш важливим, процесу реабілітації, потребує реформування. І, власне, вже тривалий час про це говорять і думають. Але якщо ми говоримо про нерозв'язані проблеми, то, звичайно, в контексті військовослужбовців залишається питання направлення на МСЕК. Так? Особливо тут це питання є болючим для тих осіб, які можуть отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни, внаслідок того, що вони отримали бойову травму або ж там відповідне захворювання, однак вони далі перебувають в статусі військовослужбовця. <clears throat> Поясню, в чому проблема. Проблема в тому, що немає чіткого розуміння порядку направлення діючого військовослужбовця на МСЕК. Все відбувається по-різному. В одних випадках направляють там з медичного закладу, в інших випадках сімейні лікарі. Сімейні лікарі можуть самостійно направляти, наприклад, у нас є випадки, коли під час відпусток, а є ситуації, коли вимагають погодження від командира, є ситуації, коли на МСЕК направляють командири, є ситуації, коли направляють від ТЦК та СП. Власне, ну, це все дуже розкидано, розхристано і часто в ситуаціях є відмови у направленні на МСЕК. Інше питання – це те, що вже в законодавчому, так, регулюванні, тому що діючий військовослужбовець, він, власне, повинен виконувати там завдання військової служби, перебувати в частині, там підпорядковуватися відповідному розпорядку. І не бути, наприклад, умовно на території частини в тому випадку, якщо він перебуває в основній відпустці, перебуває у відпустці після поранення, відпустка, так, яка надається за довідкою ВЛК, за рішенням ВЛК. Ось. І тут виникає питання, так, а якщо там він не у відпустці за рішенням ВЛК, він не у відпустці основній, а як йому відлучитися з частини, щоб пройти МСЕК? І так далі, щоб пройти всі ці процедури. Це є складне питання. Так? Проблемним також залишається питання чіткості строків, розуміння того, коли, в які строки, де і коли, в які строки мають бути прийняті відповідні рішення і так далі. Прийняття рішень затягується. Відповідно, це впливає негативно на початок процесу реабілітації осіб з інвалідністю. Власне, коли ми говоримо про МСЕК, ми не маємо фокусуватися саме на комісіях, на органі, які потрібно реформувати. Ми маємо фокусуватись на тому, що основна ціль, так, власне, це встановлення відповідного статусу, але цей статус встановлюється не просто так, щоб встановити. Основна мета, щоб особа проходила процес реабілітації, користувалася відповідними там пільгами, гарантіями, які передбачені згідно законодавства у зв'язку з тим, що вона отримала цей статус.
Також є якраз думки, і ми на початку цього блоку згадували про цю позицію, що, можливо, МСЕК взагалі не потрібен як такий, і треба замінити чимось цю систему. А ось що про це думають в юридичній сотні.
Тому що чіткого розуміння, як саме реформувати МСЕК, зараз немає. Є розуміння, які нагальні проблеми, так, в системі МСЕК є, що потрібно вирішити для того, щоб цей процес отримання відповідного статусу реабілітації був простішим і нетравматичним для особи, яка і так має проблеми зі станом свого здоров'я. Думок, ідей існує зараз багато, зокрема, популярною також є думка про те, що взагалі комісії МСЕК як таких не потрібно, що це є зайвий елемент, який не потрібен. В маршруті медичної реабілітації зайвий елемент, так? Тобто існують і такі думки. З іншої сторони, ми маємо розуміти, що просто скасовувати щось без чіткої заміни і без чіткого розуміння, а як саме цей шлях має виглядати, ну, це не може бути, так? Тобто, коли ми щось скасовуємо, має бути чітке розуміння, а як це змінюється. І тут, знову ж таки, з огляду на те, що МСЕК є лише елементом, це процедура отримання так, відповідних документів, статусу особи, це є лише елемент в глобальній системі реабілітації осіб з інвалідністю, системі отримання статусу особи з інвалідністю, так, і, відповідно, там соціальне забезпечення людей, які після отримання такого статусу мають право на ці пільги та гарантії. Тому сказати, як точно вона має бути, зараз працюють і багато правозахисних організацій, зокрема і коаліція, яка над цим працює, щоб сформувати бачення все ж таки, як має виглядати ця реформа. От однозначно, що головне в реформуванні, це те, що в нас має бути людиноцентричний підхід, і основним все ж таки має бути пацієнт, особа, яка проходить оцей етап отримання статусу особи з інвалідністю, і яка потребує реабілітації. Це має бути ключовим, і всі точкові зміни, всі реформи мають бути спрямовані на це, тому що статус особи з інвалідністю отримують ті особи, які мають відповідні захворювання, травми, і їм і так складно. З певних досліджень та опитувань маємо інформацію про те, що сам процес проходження цієї комісії є травматичним для цих людей, складним, і їм психологічно це складно. Ось. Тому всі зусилля під час реформування МСЕК мають бути спрямовані на те, щоб скоротити строки, усунути та відповідні етапи, які не є потрібними, наприклад, зайві особисті зустрічі і походи до відповідних комісій.